Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді ось такий маленький модульний розподільчий щит, пластиковий, фірма Elektro Plast ЕПН, модель 2501-01. Комплектується нульовою шиною. IP40, звичайно, там, без води, без усякого, на 6 модулів. Габаритні характеристики вказані на корпусі, я вам їх зачитаю. 192 на 198 і 96 мм. Подивимось, що усередині, як він виглядає. Ось такий от карапузик, майже квадратний, прозоре віконце, білий пластик. З іншої сторони маємо ось такі ребра жорсткості, вводи для кабелю, кріплення для стіни. Зверху та знизу можливо побачити вводи для коробу. Зараз розберемо корпус та подивимось, як воно виглядає всередині. За прозорим віконцем маємо 4 пластикові гвинти. Також, якщо ви побачите ось ці прорізи маленькі, то означає, що можливо запломбувати. Як це виглядає? У гвинтах є ось такі маленькі дірочки, отвори, через які ви пропускаєте свою пломбу та закриваєте з одного боку та з іншого. Відкрутили. Що ми бачимо? Пластикова різьба зверху та знизу. Графічно у нас показано, що від 12 мм можна маленький короб такий завести і максимально 110 на 40 запустити сюди ось таку гірлянду кабелів чи проводів. Усередині кольорова інструкція на дві серії, на зовнішню, на внутрішню, з габаритними характеристиками. Також є ось такі от стікери для того, щоб закріпити їх зверху чи знизу та підписати автомати, чи що у вас там, діфи, що ви туди поставили, щоб не забувати, що за що відповідає. Нульова шина, кольорова зелена та синя, та дін-реєчка. Все, більш нічого немає, але й воно більш не потрібно. На 6 модулів це дуже компактний щит. Якщо у вас залишились які питання, залишайте їх у коментарях, підписуйтесь на канал, на все добре і до побачення.